Всім привіт, любі друзі! Це в нас ігра Стік Вар Легасі. І сьогодні ми дограємо тоді так цю компанію. А, а. Ну, проходимо тут уровень пустелі. Секунду почекайте. Ми будемо зараз проходити уровень пустелі. Я вам покажу, як його легко пройти. Я тут понакупав за кадром всяких штук, таких прикольних, грифонів і других. Так, ну що, давайте нападемо на... Знищимо повністю пустелю. Та пограємо з останнім ворогом. Пішли. Останній рубіж, остання битва. Всі ваші вороги об'єднались та прагнуть знищити вас за захоплення їхніх земель. За захоплення їхніх земель. Використовуйте всі технології, отримані за всю війну. Знищіть ворожу статую. Так, робимо мічників. Тобто ви бачите, так, що оцей от велетень, я йому мордочку таку зробив, прикольну. Ми, він призветься в великого грифона, вантажка всіх велетнів безлюдної землі. І я, напевно, не знаю, чи точно все вийде з цим, але ми... Так, у нас ще п'ятсот. п'ятсот. Давайте пограємо з цим капітоном. Ок. Вбиваємо цих ворогів. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, відходимо, відходимо. Ребятки. Коротше, ми майже не знищили ворожу статую. Це капець, якби нам не повезло, бо, як я й говорив, якщо ви зараз бачите, призоветься ось такий от грифон. Ну, він, по крайній мірі, дуже схожий до цього грифона. Він ось такий якийсь. Боже мій, я його таким намалював, якщо ви його бачите, це ржак. Так. Ми зробили мечників. І подивимось, давайте ми на... Ні, цей слабий. Ось цей добрий. Так.
Так, ну що, подивимось. Ого, ну, в принципі, вони нормально так виробують. Ой, цей капітон прийшов. Ні, коротше, я від... я відходжу, бо це буде не дуже. А, блін. А чо ти? Коротше, там десь лучник стоїть, я його не бачу. Так, стоп, <laughs> де лучник стояв, я щось не зрозумів. Якщо ви замітили, пишіть в коментарях, де стояв лучник. Ну ок, давайте ми нищимо до підкріплення. Подивимось, що з цього вийде. Зараз намалюю прапор України, якщо ви його побачите. Тихо, тихо. Блін. Коротше, все пішло коту під хвіст. Тому, напевно, ми зараз програємо. Але я не хочу в це вірити. Так, ти промазав. Тепер йдемо сюди. Іди сюди. Іди до батька. Так, ну давайте рубимо його. Врубаємо силу мечників. Давайте знищимо його. Давайте. Ну. Чи може не з першого разу вийде його завалити? Як я й мовив, я тут трохи тупанув. І тому ми big fan. Ми big fan. Може, попробуємо його ще завалити? Не використовуючи якоїсь ще ерунди. Так, ну можна оцих от потратити, мене ці зомбарі найбільше бісять. Так, подивимось, що вони зроблять нам. Блін, блін. Так, ну включили статую. Ой-ой-ой! Все, до свидания, грифон.
Все, капітан вийшов. Тап. Жмемо тап. Йому в морду, прям в морду получив. Ну і давай йому ще в попку. Ні. Ми не побачили кінцівку. Коротше, трохи я тупанув, щось потратив, але нічого. Ми пройшли кінцівку. Це відео, виходить, коротке. Але я ще не збираюсь його, блін, залишати. Може, давайте турнір? Ні-ні-ні. Го. Окей. Якщо на цьому відео набереться двадцять лайків, то я проходжу, я проходжу за кристали ем, на божевільному. Якщо набирається п'ятнадцять лайків. двадцять лайків, верніше, набирається. І це я випускаю. Так. Давайте я продовжу, коли буду в слідущій грі. І ось у нас інша гра, це у нас імперія пазлів. Так, давайте ми... Угу, ерунда, Тетстук і Вален. Давайте скормимо. Мельники це скормимо. Цих всіх. Боже мій, дуже редкий цей наш отець Тук. Ок. Ей. Підемо далі. Що я хотів тут зробити? Ми пройдемо тут. Спочатку прицепимо, чи мені повезе з цим. От. Ну, у нас трьохзв'язний отряд. Напишемо-ка. Так. С, А. Все. Окей. І ось давайте ми підемо сюди. Зберемо ресурси. Та. Так, що я хотів? А. Я хотів. Стопе. Не тут. Назад. Ось тут я хотів пограти пару разів на... Ой, блін. Прийдеться. Ну, хто ставить за мене, набираємо лайків. двадцять. Ще раз нагадую, двадцять лайків, і я трачу кристал, щоб пройти божевільний левел.
Так. Ці прислужники. Ці приси такі сильні. Ну, але, в принципі, якщо... Почекайте секунду. Так, продовжимо. Мене трошки тато мене збив. Все зробимо. Якщо ми зараз так Ричардом, Ригардом підхилимось, сюди зеленою трієчкою ми цю нур вб'ємо. Кстати, інтересний баг, що якщо вбити героя і нажати його перед його смертю, то от на пустому цьому буде свідчитись його. Ну, якщо ми вже уберемо, яке не убирається, то воно вже не буде відсвічуватись. Ой, що я туплю? Але зараз ми трошки підріжемо вас. І так. Вбиваємо, напевно, магні. Або не вбиваємо. Ні, не вбиваємо. Чорт! Блін, чого ти в зайця не вдарив? О, зато цей в зайця вдарив. Так. Трійку. Я, може, трохи непрофесійно граю в цю гру. Але Посейдона ж я маю трошки прикончити. Так, у мене вже двох забрали. Я вже трьох забрав. А як він? Ясно. Ясно. Доб'ємо просто Мар'яну, напевне. Чи не доб'ємо? Чорт, а цей топ-аун, чи як він там? Такий сильненький. Ну, мені прийдеться ось так. І ні, ні, вона не вбивається. І ось так не виживає. Ну, то ти це заплатиш за це. Так. А може і не заплатиш. Я зараз просто можу програти, і я це не скриваю. Тому що тут щось вже пішло не по плану. Так, ну в нього... Якщо ми зараз зробимо так, я маю йому знищити прислужника. п'ятсот сімдесят. Так, це напряжено трохи. Ну, можна вже камнями попитатися, але ні. Він нас зараз доб'є. Так, він нас зараз доб'є.
У мене не вистачить на нього сил. І ще, звичайно, якось дуже сильно повезе і... Стоп. Да! Це був епічний бій. Но ми перемогли. Так. Пішли далі. три п'ятсот. Я розумію, да, що я можу просто жовту мону взяти, але ні. Так. Ну, подивимось, що ти зробиш з нами. Ого-го-го-го, так. Як ви думаєте, я, напевно, вироблю тут? Чорт, я хотів Ригарда. А, Ригард вирубається. Та ну, рілі. Стоп, ні. Я помилився, ясно. Помилочка одна. І Ригард хилиться, як? От, ну, повезло, повезло дуже сильно тобі. Ну, в інший раз, може, не так тобі повезе. Ну, напевно, я все-таки в центр кину. І я її не добиваю? Що за... Так, ну доб'ю же. Так. Так. Я повернувся. Зараз ми Джеко зайцем сюди. Оп, давайте. Ну, саме прийдеться тебе добити. Прийдеться це зробити. Тому що якби ні, ти б знову всіх відхилив, а мені це страх як не подобається. Так, давайте Джеко зайцем і вивикою. Тепер візьмемо жовтий кристал. Знову повернуся. Зараз Мар'яною, напевно, доб'ємо цього. Фух. І що, не добиваємо? Ні, добиваємо. Там, я розумію, там п'ятдесят чотири, але зараз Мар'яна і плюс сюди же зараз винесуть же. Так? Ну, давайте. Сюди. Бумс. Добили. сорок чотири получили. Ну, ось так, давайте останній раз нападемо. Будемо закінчувати.
Я просто хочу якогось слабкого знайти супротивника. То був слабкий, але. О, три двісті. Пішли. Ось так. Хоп-хоп. Напевно, таку фіолетову трієчку. Комбо залетіло. Коротше, заряджаємо просто п'ятірки та все. Ну, типу, і щ... Чекайте, а в нього цей Леонідос як прокачан? На слабко дуже. Коротше, це якийсь супротивник ненормальний. Я, коротше, його виробив реально рілі дуже швидко. Якби ти мені домажеш, да? Ну чомусь ми все відхилюємо. І ти не можеш це, типу, нас контроль, ну одного вбив. Ну, ти розумієш, що. Так, я повернувся. Знову робимо кристал. І, і вже до... не доб'ємо, ну ну. Коротше, я придумав, я просто сюди трійку впущу. Ти когось мені зараз вдариш. І я Айріс тебе просто доб'ю. Все. Ну а на цьому будемо закінчувати відео. Всім пока-пока.